Втім, мотивувальної частини є навіть не пів аркуша. В тому пів аркуша, хоча ми слухаємо справу вже досить давно, і сторона е, захисту говорить про затягування процесу, і прихильники невинуватості Зінченка, які, в принципі, поки що там не доведено винуватий, не винуватий, говорять про затягування процесу. Так от, про затягування процесу. Чи знала сторона захисту про докази обвинувачення? Знала. Такий перелік був наданий, такий перелік був досліджений станом на сьогодні. Чи ми знаємо, чи сторона захисту подала перелік своїх доказів, які вона вважає? Поки що не подала. Чи дала перелік свідків, яким, яких вона вважає свідками захисту? Ні, не подала. Зараз, знову-таки, без, абсолютно без якихось конкретних обґрунтувань, без жодного обґрунтування, дайте нам дослідити речові докази. Це настільки широке поняття, речові докази. Матраци в якомусь, на якійсь дачі, які були визнані речовими доказами, які досліджувалися, або якісь незрозумілі речі, які досліджувалися, визнані речовими доказами. Ви хочете досліджувати все? Невідомо. Оцього пів аркуша, я вважаю, що суд не має таку загальну, якесь загальне клопотання задовільнити.
Ми долучаємо юридичне приміщення квитанцію.
Якщо сторона захисту обґрунтує належно, вкаже конкретно, які саме докази речові, тоді суд має можливість розглянути таке клопотання. А оце, ну пробачте, це ні про що. Це від сотворення світу і станом на сьогодні.